Фізика в побуті – це один предмет.
Спеціальна школа натхнення – заклад із п'ятдесятирічним досвідом навчання дітей з інтелектуальними та ментальними особливостями, а також із розладами аутистичного спектру.
Тобто умови створені. Коли починається сирена, діти спускаються і продовжується освітній процес. І вони вже
За останні п'ятнадцять років педагоги школи опанували сучасні методики та технології, що сприяють навчанню й адаптації учнів. Своїм досвідом вони поділилися з колегами під час семінару.
Сьогодні саме таке заняття для тридцяти чотирьох педагогів, які працюють в інклюзивних і спеціальних класах міста. І вони сьогодні вивчають взагалі тему, як працювати дитиною, яка має ментальні якісь особливості розвитку. Особливо діти з розладами спектру аутизму, як підготувати дитину до школи, як працювати з батьками, як отримувати інформацію щодо дитини, щодо її розвитку, щодо потреб дитини під час освітнього процесу.
У школі діє спрощена освітня програма, передбачені корекційні заняття з розвитку мовлення, ритмики, соціально-побутового орієнтування, а також лікувальна фізкультура. Однак навіть у таких адаптованих умовах деякі учні потребують додаткових засобів комунікації з педагогами і батьками. Тут на допомогу приходять асистивні технології, спеціальні пристрої, програмне забезпечення, планшети, карти, кнопки. Вони допомагають дітям із особливими освітніми потребами опановувати навчальні навички та здобувати необхідні для життя в соціумі вміння.
Більшість всіх дітей, які мають розлади спектра аутизму, вони мають складні порушення мовлення або взагалі немовленнєві. І звідси випливають труднощі, труднощі в комунікації, тому що дитина не може сказати, що вона хоче, що її турбує, що в неї болить. І нам потрібно навчитися її зрозуміти, а при цьому ще навчити її якимсь знанням.
Сьогодні ми познайомимося і поглибимо свої знання про асистивні методи спілкування. Не перший раз приїжджаємо в Натхнення, вони радо зустрічають нас завжди. Цікаві дуже в них семінари, цікавий досвід.
Педагоги школи натхнення знають, універсальних підходів не існує. Важливо створювати умови для розвитку кожного учня. Індивідуальний підхід обов'язковий.
Ми намагаємось знайти сильну сторону в дитини, ми намагаємось врахувати її інтереси. До прикладу, дитина любить тільки цифри. І вчитель на цифрах її учить кольорам, рахувати, більше, менше, читати, все. Тобто в дитини є мотивація, в неї є бажання, бо це їй подобається робити. Тому ми от навіть таким шляхом працюємо з нашими дітьми.
Активна участь батьків у корекційній програмі – ключ до успіху.
Класний керівник, вона у нас така дисциплінована. Оце мені дуже подобається, бо з такою дитиною треба бути дисциплінованим і так дуже тактично їй розповідати і наказувати, що їй треба робити.
От, тому у нас гарні теплі відносини і гарний клас, і тому будь-які рекомендації, які вчитель надає, то намагаємось дотримуватися їх.
Проте інколи батькам і педагогам складно, якщо вони вчасно не визначилися з освітнім закладом чи формою навчання для особливої дитини.
Спрямовувати інклюзивний ресурсний центр під час обстеження не може. Тоді батьки повинні саме опанувати, що є взагалі. Ну, я хочу сказати, що в нашому місті майже для дітей є все. Треба тільки зробити власний вибір в інтересах дитини.
У цьому переконалась і Вікторія. Її донька Софійка перестала говорити ще в ранньому віці. Через труднощі в комунікації з'явилась гіперактивність.
Ми сюди прийшли в п'ятий клас, Соня вже в сьомому. Сказати, ми перейшли, якраз почалася війна, дистанційка, ну нічого, все добре, ми з цим, з цим справилися і справляємося і досі. Нам дуже подобається ця школа. У нас пішли позитивні вверх в навчанні, во всьому. Треба бути і з педагогами, і батькам, щоб все це було разом, і тоді буде якийсь результат.
Особливо цінним стало те, що Софійка змогла висловити словами свої переживання через війну. Вона також хвилюється за батьків, коли сама перебуває в шкільному укритті. Завдяки педагогам їй вдалося подолати мовний бар'єр.
Ракети, літаки, почала війна.
У семінарі також взяли участь фахівці Дніпропетровської академії неперервної освіти. Вони приїхали, щоб перейняти практичний досвід роботи з дітьми з аутизмом. Це результат дослідно-експериментальної діяльності школи на всеукраїнському рівні. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.